Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО З С У, військовий експерт. Будемо підсумовувати цей рік. Для нас дві тисячі двадцять шостий, для усіх українців це ще один рік війни. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році заговорили про пошук миру, і ми якраз входимо в новий рік з такими розмовами і з сподіваннями, і з надіями, що е, перемога і завершення війни наближаються.
Я думаю, що цієї ночі в новорічну ніч точно будуть в Україні головним побажанням досягти і знайти все ж таки мир в двадцять шостому році. Ну, про реальність цього якраз теж і поговоримо. Вітаємо, Олександр, в студії.
Вітаю вас. Вітаю,
Доброго ранку.
<clears throat> Ну, ми, ми вже без вас почали обговорювати цю тему, але хочеться почути вашу думку <clears throat> з точки зору війни, військової ситуації фронту, цей двадцять п'ятий рік, як його можна охарактеризувати?
добрий ранок. Я би сказав, що це рік стійкості. Знаєте, я про це думав, коли, ну, вітальні промови президентів у нас щороку так відбуваються. Пам'ятаєте, часто ще до повномасштабного вторгнення, загалом до війни була фраза «рік був важким, але ми вистояли». Uh-huh. Да, і от раніше це сприймалося так, іноді з іронією, з усмішкою, ну, повторюється з року в рік. А зараз ти розумієш, що це от якраз ті слова, які характеризують нашу поточну ситуацію. І це рік стійкості чому? Ну, по-перше, тому що ворог активізовувався на фронті одразу на кількох напрямках. У нас були загрози і ризики того, що противник може розвинути не просто тактичний наступ, а оперативно-стратегічний. З усіма наслідками. Це було і на Куп'янському напрямку, це було і на Сумщині, я хочу нагадати, коли ми вимушені були відійти під тиском ворога з Курщини, частково звідти, і напрямок був на Суми, потім була Харківщина, так само була Донеччина, і от зараз під кінець року у нас запалав ще й Запорізький напрямок. І, відповідно, вдалося стримати. Плюс до того всього, ви ж бачите, яка була турбулентність військово-політичній і міжнародній ситуації. Це теж впливає на фронт, на планування в загальному, стратегічному, тому що не було певності в обсягах допомоги, як вона буде надходити, в який період. Ми ж жили в такій певній невизначеності. Новий президент С Ш А, які плани, призупинка нібито обміну розвідданими, призупинка постачання, потім відновлення, потім знов можлива призупинка. І оця турбулентність, яка позначається, безумовно, на плануванні і врахуванні. І ось зараз, звичайно, що ось такий стан, він дещо незрозумілий, я думаю, для багатьох людей, тому що, з одного боку, ми говоримо про мир, про рух до того, щоб дійсно досягти миру, і є такі ознаки, що це може статися у дві тисячі двадцять шостому році, дійсно. Але ж при цьому всьому ми бачимо, що ситуація, яка складається, вона складається таким чином, що якщо мир і буде протягом найближчих кількох місяців, то ці місяці перед настанням цього миру будуть найжорстокішими за час цієї війни.
І, звичайно, що це ще треба пройти. Тобто наш цей фінальний шлях, як там кажуть, п'ять відсотків залишилося, десять відсотків, скільки ми пройшли, вже, здається, на витягнуту руку, але це дуже важкий період. І, звичайно, що оці випробування, які нас чекають вже на початку двадцять шостого року, вони теж будуть доволі важкими, тому вони все ж таки вимагають, щоб ця стійкість двадцять п'ятого року перекочувала в двадцять шостий.
Ще більш загартувалася ця стійкість.
Вау.
А ви сказали про турбулентність, і ця турбулентність виражалася також і для росіян, позначалася на них спецопераціями від української армії. Вони були несподіваними, зухвалими, креативними. Ну, експерти і в цій студії ми говорили про них інше.
Головне, ефективними.
Головне, ефективними. Так, сорок один літак знищений під час спецоперації «Павутина», про яку говорив весь світ. І це також було ноу-хау таке, про яке точно напишуть у підручниках і з підготовки військових, і також у підручниках з історії ми бачимо ці вже історичні кадри. А яка спецоперація особливо вам запам'яталася, щоб ви могли такого несподіваного виділити, що було для вас несподіване?
Ну і в цілому, що ми такого за двадцять п'ятий рік зробили, зухвалого, як каже Ната?
Ну, я вам скажу, що павутина не може не запам'ятатися. Звичайно, я теж маю її виділити і підкреслити. І це було таке піднесення. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Це було а, перше червня, так, якщо я не помиляюсь, цього року. Я запам'ятав цей день. І, звичайно, що я якраз е, був на Сході тоді, і це, я вам скажу, спілкуючись з військовими, це давало такого, ну, ну, такого...
Ми не вірили, ну, всі палають стратегічні літаки Росії. Як палають? Що палають? Що відбувається?
А кадри, коли дрони
Потім
Це
вилітають з
відео, що да.
безумовно, ну це я вам скажу, що піднесення таке було от серед військових.
вантажівок.
От ми коли спілкувалися, ну як, як, тільки про це десь, можливо, тиждень і говорили. Не, не ніщо про інше, тільки про це. О, тому це вражає. Ще би я виділив, знаєте, що, що по-перше, ну, не можна не виділити удар по підводному човну російському, тому що це вперше. І був застосований підводний дрон, і особливість операції в чому? Тому що човен був в бухті, здається, захищений, ну, тому що в бухту є вхід, а очевидно, що вони прикривають. Тим більше, коли мова йде про російські кораблі, а вочевидь не побачили. А вдалося зайти і вдалося уразити. Це важлива операція, вона теж війде в історію. Потім розширення наших спроможностей. Удари по нафтотранспортній інфраструктурі ворога, не тільки по об'єктах стаціонарних, а по терміналах і зменшення спроможностей в Чорному морі. Це теж. Каспійське море. Вийшли на нові рубежі. Думаю, що дві тисячі двадцять шостий принесе Балтійське. Я сподіваюся, там теж є Усть-Луга, є Приморськ, це інфраструктурні об'єкти в Балтійському морі, через які сумарно з Чорним іде десь третина нафти експорту, дві третини навіть нафтопродуктів. Це важливо. Плюс всі ті спецоперації, які проводяться на окупованих територіях, на території Росії. Можу сказати, що загалом, коли ми говоримо про Наші операції я би тут розділив, тому що на фронті ми в обороні, на фронті стримуємо ворога, а поширені дії на Росію – це наступальна стратегія. Це той козир, який у нас є, який ми маємо використовувати, і він застосовується.
Дуже влучно ви підмітили. Далекобійні дрони ми і ракети українського виробництва далекобійні, ми про них цілий рік говорили в ефірах неодноразово, і ми очікували їх появу, і начебто вони вже працюють. Звісно, нам хочеться більшої ефективності, нам хочеться, щоб як у росіян, у нас були їх сотні, і ми могли їх запускати раз на тиждень. Але якщо оцінити прогрес України в створенні власної далекобійної зброї, наскільки ми дійсно змогли за цей рік створити ефективні інструменти, які далі будемо масштабувати?
Ну, дивіться, є статистика і є цифри, які, в принципі, тут важко обманути. У нас у дві тисячі двадцять п'ятий рік практично не було жодної доби, коли б не відбувалося якихось ударів далекобійними дронами по об'єктах на території Росії. А Блумберг порахував, що за грудень, який ще от тільки закінчується, двадцять чотири удари. Вони тільки нарахували, Україна завдала по об'єктах на території Росії, в тому числі дронами. І це вже рекордні показники з початку повномасштабного вторгнення. Тобто ці цифри свідчать про те, що можливості зростають, спроможності виробничі зростають, модифікації дронів теж змінюються, а вони не можуть не змінюватися. Тому що це така одиниця озброєння, якщо ти не змінюєш, досконалієш, то ти стаєш для ворога прогнозованим і противнику стає легше протидіяти ребами, збивати там і так далі.
Ну, адаптується так.
Тому це теж вдосконалюється. Постійний шлях, постійна робота, яка відбувається. І зрештою це наш головний інструмент. І він дає результати. Звичайно, що, розумієте, специфікація дронів все ж таки така, що не завжди вдається його завантажити тією кількістю вибухівки, якої хотілося б. Ракета все ж таки в цьому має перевагу. Але, з іншого боку, ми бачимо, що статистика уражень об'єктів зросла, зросла кількість атак, які відбуваються, що, відповідно, якщо подивитися сумарно, свідчить і про зростання в загальному спроможності.
Але ж ви побачили, що в останні дні цей козир Путін почав використовувати проти нас на світовій арені. Він почав ІПСО кидати про те, що нібито атакували його резиденцію на Валдаї, далекобійні дрони, і що нібито Трамп повірив у це. Як ви вважаєте, на кого все-таки розрахована ця гра і що хотів він добитися цим?
Ну, мені дуже прикро, насправді, коли я, знаєте, дивлюся на реакцію. От я там побачив Вітакер, посол США при НАТО, який каже в ефірі Fox News, ну, якщо це сталося, то це неправильно, не можна цього робити, за крок до перемоги.
Якщо це сталося.
Якщо це... Ну, ви знаєте, так почекайте.
Бо доказів немає.
Путіну треба, а їх, тому що їх і не буде. Ну, розумієте, дивіться, докази у Сполучених Штатів є можливість перевірки. У них найкращі можливості супутникової розвідки, аеророзвідки в світі.
Вони прекрасно розуміють і знають. І якби щось було, уже б витоки в медіа були би давно американські, а їх нема, значить нічого не було. Але в чому ситуація? Подивіться, наскільки прикро констатувати, що як іноді світ е, стає на бік зла. Чому? Тому що так, тут щось полетіло, в бік Путіна одразу гвалт, одразу десь Індія, одразу Пакистан.
Об'єднані Арабські Емірати, Пакистан, Індія.
Нібито полетіло, чи нібито полетіло. У нас були удари по скількох цивільних об'єктах, які продовжуються, терор, який продовжується, війна на винищення українського народу. Я не пам'ятаю взагалі обурення значного, коли на Грушевського будівлю Кабміну влучили. Ну, пам'ятаєте, восени, ну так а що? Ну, сказали так, ну,
Ну, а останні дрони в багатоповерхівки Києва просто влітають на швидкості.
абсолютно. І тому це, на жаль, дуже прикро, тому що мені здається, що, знаєте, я так скажу, якщо б не хотіли чути певні речі і одразу вірити в них, то одразу б їх спростовували. А якщо їх не спростовують одразу, то хочуть їх в інформаційному просторі деякий раз покрутити і на свою користь використати. Я маю на увазі, що ви розумієте, сказати Україна, а от Україна, і використати як опосередкований елемент тиску, сказати, ну ви ж більше цього не робіть. А потім що Путін скаже? А Путін скаже, нехай вони перестануть бити по інших об'єктах, а я буду бити далі. А йому дозволено, а ми маємо так як нам оборонятися. Тому я сподіваюся, що ця ситуація зрештою зійде на нівець, тому що вона не має, як на мене, якогось продовження, але Росія і надалі буде використовувати елементи психологічної війни, вкидаючи на Захід подібні. Ну, це, це, це постійна ось ця історія, що а потім Лавров вийде, скаже, проведіть вибори, тому що нібито влада нелегітимна, а потім, що це терористичний режим. Ну, вони ж теж працюють, розумієте, вони використовують різні оці моменти, фрамени такі кліпові. Вони ж закладають постійно, особливо на США, вкидають меседжі, що Україна нібито недієздатна держава і що наш уряд, наш президент – це не лідери, законно обрані народом, а це, як знаєте, як якась терористична організація, типу Хамас. Ну, от, от він постійно хоче ось це, і, і на них треба натиснути. Ну, це, я думаю, програшний шлях загалом стратегічно, але тактично, на жаль, іноді він дає Росії можливості, тому що на певний період часу дає можливість перехопити інформаційний порядок денний, але знову ж таки, я сподіваюся, що ця ситуація просто зійде на нівець.
Але всі ці події відбуваються на фоні мирних перемовин, на фоні пошуку формату завершення війни. І коли ми говоримо, що там залишилось три-п'ять кроків, там якісь відсотки до того, що мирна угода дійсно може бути реалізована, з'являються такі проекти е, інформаційні, які от о, дуже точно підмітили, що попри відсутність доказів, вони підхоплюються, масштабуються на рівні керівництва великих і ядерних країн – Індія, Пакистан, впливові Арабські Емірати.
І це говорить про те, що, значить, є такий план виходу чи зриву мирних перемовин через подібну історію. І це знаходить своє а, підтвердження.
Я би сказав, навіть не виходу, не зриву, тому що Росія не вийде з перемовин. Бо ну, вони ж не хочуть.
Зміни умов.
Зміна умов, я би сказав, затягування часу. Розумієте, питання в чому? Затягування часу. Путіну потрібно тягнути щонайменше до весни. Він же, вони ж це розуміють, тому що вони використовують зимовий період для завдання ударів. І зрозуміло, що сподіваються, що завдання цих ударів змусить нас піти на поступки і компроміси. План такий у них. Плюс на фронті щось зміниться, покращиться ситуація, спробують захопити більше на Донеччині, просунути ще десь. І, відповідно, будуть диктувати умови. Але для того, щоб цей час розтягувати, треба щось же ж робити. Вони ж не можуть сказати, от Україна і Захід зустрічаються конструктивно, триває процес і домовляються, на виході вже там підготовка до якихось документів. А тут Путін, ні, ми ні з чим не згодні. А тут він підкріплює і скаже, ну ми вже майже доходили до того, ну якби ж не цей удар. Тепер ми маємо переглянути умови, наші умови стануть жорсткіші і тягнути, тягнути, тягнути час. Ось це є мета. І вони постійно шукають різні аргументи, для чого, яким способом цей час затягувати. І тут теж питання, тому що насправді це ж про що свідчить? Насправді це свідчить, що якщо немає жорсткішого тиску Заходу, і якщо Путіну дозволяється проводити таку риторику, тобто він може вдарити по якихось наших об'єктах і так десь занепокоєння є, а тут щось навіть не долетіло туди, але вже тут піднімається. Звичайно, що його це надихає, тобто він відчуває, що є слабкість якась на Заході, треба бити. Тому і з України постійно заклики від президента, від нашої влади, що давайте більше тиску на Росію. Вони з цим якраз пов'язані.
А якщо говорити і підсумувати загалом, наша армія, сили оборони, вони намацали цю Кощієву голку, знайшли в Російській Федерації?
Ну, я би сказав так, що ми точно побачили, що а, ворога можна нищити, бити на його території доволі таки ефективно. Є. Я думаю, що намацали. Намацали, просто потрібен час, потрібно ще трошки можливостей. Я думаю, що все буде добре, тому що ті ознаки, які були навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, який дуже важкий був, а насправді вони свідчать про те, що навіть в складних умовах, коли, здається, ситуація погіршується, відбуваються якісь речі і певні операції, які, по-перше, дуже неприємно дратують ворога, приносять йому неприємності, ну і мотивують нас.
Головні виклики двадцять шостого року, на вашу думку, на фронті і в тилу для нас?
Ну, перше, що стосується фронту, одразу можу сказати, що, на мій погляд, Початок двадцять шостого року і загалом це намагання росіян буде з тактичного наступу вийти в оперативний на Запорізькому напрямку, в бік Запоріжжя, скоріш за все, і Дніпропетровщини. Це те, що вони хотіли би зробити, але це вже блокується, тому що, я думаю, наше командування це чітко бачить. Друге, це, звичайно, удари і нам і посилення П П О, і захист наших міст. Це стосується як тилу, це стосується так і передової. І третє, це, звичайно, продовження військових, скажімо так, військового нашого вишколу, військової реформи з метою підготовки особового складу, з метою, я сподіваюся, ведення тих речей, які там зараз ми бачимо в третього армійського корпусу, дуже добре запрацювали, це роботизовані комплекси. І та рота, яка я бачу, роботизованих комплексів, це вражає. Сподіваюся, це буде масштабуватись на Збройні сили. Ми побачимо посилення наших піхотних підрозділів а, якраз озброєнням і роботизованими комплексами. От я за це дуже вболіваю, сподіваюся, що це дійсно посилить наші позиції, бо це не стовідсоткова панацея, на це не треба розраховувати, але це дає, скажімо так, дає свою і показує свою ефективність.
Дуже дякуємо вам за те, що ви вже три роки поспіль з нами в цих студіях аналізуєте військові події і кожного ранку також долучаєтеся до нас, ну майже кожного, коли, коли ми запрошуємо і коли ви, у вас є час.
Дякую.
Ви долучилися до Збройних сил оборони. Дякуємо вам за захист, за те, що ухвалили це свідоме рішення і змінили теж в певному плані своє життя.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.